Таки всім добрий ранок. Здається, це називається обвідний канал чи якось так. Обвідний анал. Бо риби я тут уже, ну, годину я тут не сидів, але типу того риби не бачу. Був якийсь один удар незрозумілий і все. Місцями глибина. Цей прямо кидав далеченько. Глибина є. І риба, я бачу, на поверхні дрібна є. Тюлька чи щось типу того, може нана таранька, зовсім дрібне щось, але вершить постійно. Спробував, як це називається, джиг відвідний на судака, на що-небудь. Тиша. Водичка не дуже чиста, але й не брудна. Пісочок, ліс. Здається, ті кинув поближче метрів 30, цю подалі. Навіть не дуже брудно. <laughs> Мусор є, але небагато. Хтось костер недавно палив. Бревна і так далі. Бачу, тут є приливи, відливи, як на Дніпрі. Кажуть, воду тут то дають, то не дають. Щось таке я чув. Ой, хай буде. Ладно, почекаємо, пізніше перекинемо, як зазвичай, і пошабашимо, чи ще посидимо по карті, подивлюся. Тут він що туди, що туди длиннючий. Капець, але рибаків особливо не помітив. Як і людей. Дач понастроєно, котеджів немеряно. Як наче все вимерло. Ну, біда нашого суспільства. Накрасти, настроїть, намурувати, а потім воно стоїть пилью припадає, як здрасті. Ілі продається, бо содержать його нереально. В Херсоні це на мінімалках, а тут, бачу, пішли по максимуму. Але з виду гарно. <laughs> Та й таке. Якби тільки берег не крали. Почекаємо рибку. Може, щось підійде. Думаю, що воно таке літає? Сніг пішов, йо-майо. Київ. Триндець.
Перезакинув ту, на яку дибало, і знову дибає. І я зрозумів, що це якась нанотюлька з'їдає мотиля. Витягнув снасть, а вона порожня. Взагалі порожня. Позбивала мотиля нечто і смилось. Отакі пироги. Щось видно, даже було багронулось. Але то таке. Тут, до речі, глибоко. На карті глянув, далі канава вуща. І взагалі тупік, здається. Але що я ще помітив, штрички я втикав у цей самий, не в воду взагалі. Он, я те скушаю мотиля. Тут ниточка, і того воно краще передає клюваку. Одиниця по Японії, здається, нитка. Чи 1,2, мабуть, одиниця. Ну, а об'їда потрошку мотиля і на цьому все. Почепимо. О, тут мотиль навіть цілий, я переживав. Хотів опарика цеплять. Вилажує і вилажує, вилажує і вилажує. Достало. І ніфіга видно. Не чувствую риби. А вона є. <laughs> Ех, одірвалась, щось було. Коромисло спрацювало, а я уже цілився флетик переставлять. Я ж все-таки взяв оранж з топталочкою. Думаю, доведеться фірміно щас ще й пелець замішати, як полагається. Ні, не доведеться. Думав поставити снасть ріка, ще й 80 грамулічок. Прикольний кормак. Таких ще не ганяв, але в річки виловлював. Але стандарт грушка. От така ігрушка мені подобається більше. Хоча прес-форму ніхто не відміняв. Зараз розпакуємо. Треба оснастити і перевірити буде.
Мелочь дибає, мотиля об'їдає, крупна риба та взагалі ніяка не підходить. То не риба, коли воно отаке. То щось страшне. Щось є. Неймовірно. Купа сміття і нанотарань. Це все, що клює під берегом. Але треба побздякувати. Коромисло рибку знайшло і впіймало. Флети мовчать. Може, трошки далі кину. Так дибає, що і... Оп! Що і не видно, даже свінгер не шатається. Колишиться тільки вершинка. А водичка то прибуває і справді. Блін, і пусто. Да. Не густо. Всім привіт! Ми на Салтанівці. Старі добрі місця, шикарне озеро. І сьогодні <laughs> ми будемо страдати фігньою. Що краще, кормушка ріка, стандартний кавунчик з коромислом чи флетік? Хто кого обловить. Але ріку ми, вона така карасяча, здоровенні гачки, ми перебережемо на потім. Давайте коромисло проти того, що щороку набуває все більшої популярності. Флет. У нас навіть є флет, до речі, типу з коромислом на два гачки. Але то вже зовсім інша історія. Поставимо класичний, щоб все було чесно. І коромисла. І перевіримо, хто кого покарає. Скажу відразу, ставлю на кавун і не прогадаю. Там три гачка на флеті один, по-перше. По-друге, кавун він такий розсипучий по прикормці, буде те, що треба. Але хай за нас вирішить <laughs> святі карасики. Понеслась. Сонечко шмальнуло. Оп. В глаз. Блін, що то тут уже путаниця произошла. У нас тут плавун поплив не слабий, від берега комиш отколовся. Я аж приофігів. Поки з ним возився, дивлюся, що то подозрительно довго не клює. А там, ех, а там уже полкіло ляля сиділа така. Ще й тут вузлів нав'язало. Ну що, спрацював флет.
А що нам скаже кавун? Кавун пустий, бо не херсонський. Зараз все швидко поперекидаємо, бо трошки постягувало. І ще один кавун. І ще раз, здається, пусто. Да, порожняк. GoPro стоп відео. Не клює, і як з цим бороться? Та, по-моєму, ніяк. Уже й перезакинувся пару раз. І бубенці, і колокольчики. І що хочеш. Тільки рак на горі ще не свиснув. От так от. Треба приїжджати зранку. Як на вечір, чи є риба, я без поняття. Але в обід риба зовсім не обідає. Стол то накритий ще з утра шведський. А клювать ні-ні, як бачите. Отак і живемо. І даже, хоча сусіди полавлюють, Катя рибалка чуть повербанк не утопив. Благо щелі нормальні в цьому. Скажіть, та я скажу, у мостику не проскочило. А от Катю рибалку на приключення потащило. Що б це могло значить? Надо піти спросити, що вообще происходит. Як до такого діла то дійшло. А, мабуть, фотосесія з нашими карасями. І таке буває. Виложило. О, поки я був в от'їзді, костер роздували. Я там дмухав. Так. Вже недалеко. Тут, здається, не флет, кавунчик. Пройшло близько години. Оп! З вертушки його закрутили. Жирненький. Бо вже шабашимо, кльова нема, жаримо шашлички карасячі. Оп.
Погнали наших сазанят городських. Похоже, таки рибка підійшла. Поки тут перезаряджався, сусідній зробив два підрива, три прихлопа. Тихо мені. І таки сидить там. Сидить засранець. Вам там не страшно, що вершинка в глаз у монітор отскочить і розіб'є? Ох. Начав наматуватися шок-лідер. Цю фразу казати нельзя. Цей баг не пофіксили в GoPro 12. І в очередь ще третій карась підійшов жирненький, як бачимо. Оп. Красотулька. Чувак. Перезакинемо, а ви чекайте. Отак от більше години кльова чекав, поки риба підійде. Ви можете в це повірити? Вже прокляли все. І дурну погоду, і откуда вона взялася. Потім подивився, в мене справа кубанська <laughs> рибача, блін. От откуда у вас сніг і дощ в один день і сонечко. Ой, жартую. Не подумайте там, це всі так, це таке поганялово, не помню, чи Катя рибалка придумала, чи хто. Чи це саме кубанську переслідує. Як тільки вона на рибалці, значить, іде дощ. Або другі осадки. Хтось в коментах написав, що кубанська вийшла на новий рівень. <laughs> Сніг пішов. Такс. Теж свіжий закидончик. Є, якраз вітерець стих. І це не може не радувати. Тут якась іще фігня приключилась нездорова. Бачу, з оснасткою, яку я фіг да ніфіга не замітив. Надо розкліпсуватися. Петлю бува скине, леска цвета котушки. І не замітив, що петля скинута, що криво літає. Оп. До речі, знову кавунчик спрацював. А оце була крайня клювака, це був флет.
І флет у нас порожній. Хороше начало. І який кінець, як то кажуть. Ну нічого. Уже вечір, ну і ще не вечір. І ще флет може себе оправдати. Ви там підрахуйте. Не клює. Більше не в одному глазу, як завжди. Падлюка дика. Отак, стайка проскочила. І все. Оп. До речі, що ви там скажете по мікрофонній системі і по якості звука? За вертухая оцього, що крутиться, за мною слідкує, я взагалі мовчу. Це ще приблуда довоєнна і допотопна з Аліекспреса телезір. Ну, робоча. Мені подобається, але не завжди можу за нею слідкувати, примінити і так далі. І вже раза три її рихтував, <laughs> ділав свої приколи, естественно. Якось так. Погодка шепче. Жри шашлик і їдь додому. Шашлики, до речі, там у нас мастер-шеф Катя Рибалка буде готувати. <laughs> От такі пироги. Тільки я рішив отойти, карась вже виложив метра 3. Сидить. Паскуда. Вовремя я все переключив, відключив мікрофони, штатив, ого. І всі діла. Бо все це громоздке, велике, тяжке. На голову не поносиш. Та й гоупроха сама по собі нелегенька. Опа. І хто це у нас? Ау, це мій пальчик. Хто це у нас? На мотилька. Блін, які ж ви всі гарнюні. Мелковато. <laughs> Низковасто. Все, все, почти попер. Ладно, я слідю за тобою. Як все у нас нинче складно. О, браконьєром підсакой карася ловимо. Оп, робота кипить. Так, все, це последній.
Конечно, ты работал. Ти пішов кураху бив.
Да.
Щас би його чимось.
Так, пішли по рибу.
Що там, розгребти?
Да.
Щас. Та підожди. Надо трошки.
Та рибу жарить ми не будемо, ти що?
Ти ж бачиш, вилазає.
Да.
А саме обідно, що на суху. Ми сьогодні ніхто не п'є, всі за кермом.
Там, да, всі трезвенники.
Да, у нас водичка і соль.
Та вроді даже сильно роздовбав, чи в принципі нормально.
Нормально, нормально.
Так ми проживемо.
Щось догорає.
Щоб жар був не цей.
І це і тут буде. Все, пошли доставать.
Погнали по карася.
На один клюнув, вон видно.
Да, видно,
Ліг.
тянуло. О, вранці, знаєш, така погода. Приїхали, все в снігу, холодно. Зараз сонячно.
Та да, утром сніг місили. Вон ще трошки осталось.
Друзі, всім вам виїжджати з друзями на рибалочку. Ну що, підсікаємо?
Та щось він не сидить.
Сидить. Все, отлично.
Збив трошки, протягнув, кормушка 40 грам, думав.
Хоче до нас в компанію, просто теж на шашличок.
Там лишній шампур є. <laughs> Гедота, правда, рідкосна, сразу скажу, хто <laughs> карася на шампур натягує.
Я вже дуже давно не їла жареного карася. І, якщо чесно, трошки хочеться.
На сковородки під масло саме те.
Да.
І не запечений ніякий другий.
О. Є.
Та ти диви, які вони тут.
Ого!
Ого, це сьогодні самий великий, мабуть.
Це реально лапоть.
Ага. Да, з ікрою.
Жесть. Та да.
Оп.
Салтановка, короче, роздає.
Салтанівські, да, жирненькі.
Ну, це вже похожий трохи на Херсонського.
Да, десь рядом. Через 3 роки.
Рядышком.
<laughs> Підросте через 3 роки, да.
<laughs> Хай підростає ще, да.
Перезакинулись, але кльово уже зовсім не кльово. І последній карась, як ви бачили, був уже теж не на флетик. Хтось скаже, я флетик обділив, але у нас було б аби два флетика і один кавунчик. Все равно фігня получалась би. Ну, кавунчик би їх зробив. Що це було? Я вже думав, телефон поїхав. Це кормушка ріка була, коропяча. А ні, карасяча. Але літня з великими гачками. Отакі пироги. Рекомендуємо брати стандарт. Старий, добрий, провірений на 3 гачка. І не робити мені нерви. Так, де торба? Ось вона. Оп, ось тут наші оснасточки. Плюс готовий наборчик. Завжди все під рукою, шило-мило. Резиночки під попапчики, але ловимо під мотиля і тому його особливо не використовував. Якось воно, та й так воно має бути. Що ж, ссылочки на весь цей пакет добра в описі під відео. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Бомбящі коменти вітаються. Всім пока і до зустрічі на воді.